Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви знаєте пароль доступу до небес? Мене дивують думки, що часом виникають у нас щодо небес. Чи знаєте ви, що більшість людей вважають, що після смерті вони підуть на небеса? І якщо їх запитати, чому вони так думають, то прозвучить щось на кшталт «бо я робив багато добрих справ», або «тому що я жив набагато краще, ніж мої знайомі», або навіть «бо я вірив у правильні речі». Проте, якщо вивчити урок про злочинця, який помер з Ісусом і потрапив до раю, ми дізнаємося пароль доступу до небес. Уявіть злочинця, який ніколи не ходив до церкви й не приймав хрещення. Він не мав часу робити добрі справи або навіть не чув про якусь християнську доктрину. А тепер уявіть, що він стоїть біля воріт раю. Ангел звертається до нього: «Чому ти думаєш, що зараз знаходишся у правильному місці?» І той відповідає: «Бо він сказав, що я буду з ним у раю». Це і є пароль до небес. Тільки завдяки йому, тільки завдяки тому, що Христос зробив для мене, завдяки Його прощенню моїх гріхів, тому що Він істинна лоза, а я щеплений до Нього, тому що Його Слово є істиною. Ісус сказав: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Від Івана 14:6. Ваш пароль доступу до вічного життя – це Ісус. Моя молитва сьогодні. Господи Ісусе, я люблю Тебе. Завдяки Тобі я приходжу до Твого Батька. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.